Лао Цзи, Дао Де Цзин, книга про істину та силу, Частина 1. Дао Істина. Розділ 1. Вдивлятись в незбагнене. Про управління станами, справами і обставинами. Звичайний шлях не може бути шляхом, який виводить тебе за межі звичайних станів свідомості, тобто, вступаючи на шлях, ти вступаєш на шлях небуденної свідомості, уникаючи самого себе. І для того, щоб здійснити подібну дію, необхідно визначити поняття, які описують ці дії. Звичайні поняття, які визначають звичайні стани свідомості, для цього не підходять. Відсутнє ім'я, яким визначають початок усього сущого, тобто неба і землі. Адже коли таке ім'я з'являється, уже виникає безліч предметів світу твоєї свідомості. Вищесказане дає підставу вважати, що прагнення осягнути стан відсутності імен дозволяє перебувати у стані відсутності бажань. І звідси ти можеш бачити, як усе з'являється в твоїй свідомості із найдрібніших і найтонших одиниць сприйняття, уваги, Якщо ж твої прагнення спрямовані на осягнення імен цього світу, то ти постійно бачитимеш лише зовнішні обриси предметної дійсності. Ця постійна двоїстість, взаємодія відсутності та наявності, шляху і імені, початків і проявів, бажань і спокою має спільний виток, спільне джерело. Однак дві сторони цього явища називаються по-різному, і щоб визначити одним ім'ям цю спільність, можна взяти поняття незбагненне. Вдивляння, да? Вдивляння в незбагненне дозволить тобі лише знову і знову повертатися до вдивляння в незбагненне. Але це зусилля дозволяє відкритися брамі, через яку проникають в світ найтонші початки, які породжують будь-які прояви цього світу. Переклад. Звичайний шлях не може бути шляхом, по якому ідуть. Звичайне ім'я не може бути іменем, яке називає. Небо і земля починають бути, коли імен ще немає.
Коли з'являються імена, ними називають безліч предметів світу. І звідси випливає, перебуваючи у звичайному стані відсутності бажань, споглядатимеш, як усе народжується з найдрібніших початків. Перебуваючи у звичайному стані наявності бажань, бачитимеш лише зовнішні обриси речей. Виникнення цієї двоїстості має спільне джерело, але називається різними іменами. Визначимо це загальне джерело як незбагненну таємницю. Сприйняття цієї таємниці знову призводить до відчуття таємниці. Ця дія відкриває ворота для появи безлічі найдрібніших початків. Роздуми на тему визначення для себе шляху вимагає зусиль, які не є звичайними. Звичайне чергування можливості вибору і неможливості вибору має об'єднатися на вищому рівні прийняття самого себе, щоб проявився шлях, яким можна йти, щоб виконати своє людське призначення. Проте усе, що ми робимо, ми обов'язково визначаємо поняттями, закріпленими в іменах. І щоб з'явився шлях, ми спочатку повинні назвати його шляхом.
Звичайне ім'я не підходить для того, щоб назвати те, що відбувається шляхом, тому що звичайні імена використовуються для називання того, що відбувається в звичайному стані свідомості. І лише з незвичайних станів можна перетворити звичайні імена на незвичайні. Таким станом, наприклад, є любов, описана у віршах Арсенія Тарковського. Це коментує Броніслав Виногродський. Небо та земля визначають межі твого світу, і все, що є у світі, знаходиться в межах неба і землі. Початок неба і землі має знаходитись там, перебувати там, де відсутнє ім'я, яке їх називає, імені, яке визначає початок неба і землі, бути не може. Або, іншими словами, це ім'я – суть відсутності, бо відсутнє те, що не назване. Ми ж є втіленням духу. Я говорю про це з точки зору рухів цього духу. Сам же дух перебуває в області відсутності імен, тому він незбагнений звичайним зусиллям самого себе, скутого плоттю тілесних оболонок. Тоді називається Іменується як наявність, тобто існує тільки назване, і існує воно в твоїй свідомості. Тоді вже з'являється безліч предметів твоєї свідомості. Я зазвичай говорю про предмети або речі, маючи на увазі, що предмет є виділена одиниця буття, на яку можна спрямувати свій дух як всередині, так і назовні. Це одиниця дії духу, об'єкт кохання ненависті, прийняття, осмислення і таке інше. Через найменування відбувається породження, тобто виділення зі світу множинних сутностей окремого об'єкту. Щоб побачити, як проявляється щомиті цей світ твоїй свідомості, як він ліпиться найдрібнішими одиницями буття, необхідно спрямувати до відсутності буденності сталість твого бажання, що тягне в гущу цього світу, має стиратися устремлінням в область, де небо і земля ще не починають бути. Усе, що існує, є в кожній миті буття цього світу. Потрібно вміти розширювати та звужувати область своєї свідомості, щоб побачити звичайним зором, як відбувається випадково, і як проявляється невидиме. Постійне устремління внутрішнього зусилля в область відсутності дозволяє в усьому бачити гру, яка породжує цей світ найтонших сил.
Коли звичайна буденна свідомість керується прагненням володіти, називати іменами, надаючи статусу особистої приналежності усьому названому, у тебе немає шансів побачити налаштування, пристрій цього світу. Ти будеш постійно споглядати лише множинність зовнішніх контурів явленого світу. Але треба пам'ятати, що усе суще складається двома одиницями духу – відсутністю та наявністю. Тому ми приходимо в точку, звідки виходить відсутність та наявність, шлях та ім'я, небо і земля, будь-яка двоїстість. І розуміємо, що усе це одне і те ж, але має різні імена. Будучи по-різному названим, воно стає різним. І щоб у різному визначити те, що робить його однаковим, ми використовуємо поняття таємного, таємничого, темного, незбагненного. Саме в цій галузі, в цій області лежить те, що веде тебе по шляху, але зусилля руху у цей бік стирає усі відмінності, та, потрапляючи у цю область, ти назавжди опиняєшся в області таємничої незбагненності. Саме з цієї області відчиняються ворота в мій явлений світ множинності предметів та речей, які складаються з найтонших початків, що породжують в кожну мить буття небо та землю, які виникають з-за кордонів названого світу.